Як визначаємо термін вагітності? Якщо у вас менструальний цикл рівно двадцять вісім днів і овуляція відбулась рівно на чотирнадцятий день менструального циклу, і саме в цей день овуляції у вас був статевий акт, то ви можете розраховувати термін вагітності від першого дня останньої менструації. Зауважу, не від дня запліднення, а від першого дня менструації. І бачимо цю різницю якраз чотирнадцятий день, да, два тижні. Тобто, якщо ви знаєте чітко день свого запліднення з овуляцією, то додаєте два тижні і отримуєте акушерський термін вагітності. І він має співпасти з терміном, що вам поставлять на У З Д. Але у жінок доволі часто нерегулярний менструальний цикл, овуляція відбувається не на чотирнадцятий день, не в цей день буває контакт. І тому більш правильно в сучасному світі, як з'явився ультразвук, визначати все-таки термін вагітності по У З Д.